Вітаю, друзі! Весна вже у нас в повному розгарі в Манітобі, в Вінніпезі. Тільки послухайте, як тут співають пташки. Класно, так? Прям вуха радує. Такі співи, вже багато різних пташок прилетіло. Співи на різні лади, різні пташки тут співають у мене на дачі. У мене тут багато скворечників, багато трави навколо. І тут завжди багато пташок різних. І побільше, і поменше пташки, і всі вони співають дуже, дуже так класно. А сьогодні я хочу вам розповісти про деякі зміни, які произошли в Манітобі стосовно рибалки. Так, я знаю, мене дивляться багато українців, які люблять рибалити і які шукають інформацію. Так? І в цьому році у нас произошли зміни, і я хочу розповісти трошки про ці зміни, надати вам принаймні напрямок, куди рухатись, так, і де шукати цю інформацію. Як я сказав, вже весна прийшла. Подивіться, яка красота тут навколо. Пташки співають. Снігу вже нема на front yard і, на backyard і зовсім. Є деякі невеличкі, невеличкі кучки снігу залишились у низинах. Але ж подивіться, яка краса. Ось тут, бачите, трошки снігу ще залишилось у низинці, але він тає дуже-дуже швидко. Backyard же також без снігу. Вже ось отак от тут красиво, гарно, скоро все буде зеленим. Ех, які красуні. Опс, полетіла. Зараз, друзі, що стосується зміни в законах Канади, законах Манітоби стосовно рибалки. Так? Раніше було, я точно не пам'ятаю, з якої дати, з 15 квітня, по-моєму, до 31 травня чи 15 травня нельзя було рибалити в Манітобі, тому що риба йшла на нерест і була заборона, так, 100% тотальна заборона на рибалку. З цього року ввели нові вимоги і цю заборону зняли. Зараз можна рибалити круглий рік, тобто ви можете йти на озеро зараз чи на річку, будь-де, і рибалити собі спокійнесенько, якщо у вас є ліцензія. Або якщо ви літня людина і там є деякі виключення, то можете рибалити навіть і без ліцензії. Так, на озері ще стоїть лід, і ось там подалі, бачите, рибачки рибалять, сидять, рибалять рибу ще по льоду.
Лід ще буде стояти на озері, я думаю, доволі таки довго. Товстий лід. Так що, якщо ви хочете порибачити по льоду, у вас ще є така можливість. Але треба мати на увазі, що на деякий період, там в липні-травні, я точно не пам'ятаю, які дати, треба відпускати рибу, якщо ви рибалите. Тобто ви можете рибалити <clears throat> цілороково зараз, але є деякі сорта риби, які треба відпускати в терміни, так, в визначені терміни. Я додам посилання на статтю на моєму сайті до цього відео. Ви можете туди знайти. І там є вся така інформація, більш детально ця інформація. Там є посилання на офіційні ці джерела, де ви можете почитати, хто має виключення, кому не треба ліцензію цю мати, кому треба цю ліцензію мати, які сорта риби треба відпускати, в які терміни. Все це є, отже, можете перейти. Тут я так коротесенько хочу надати основні такі зміни. Зараз можливо рибалити цілорічно, так, цілий рік немає жодних restriction ів на цю тему, це зрозуміло. Що треба відпускати деяку рибу в деяких місцях і в деякий термін, це також зрозуміло. Наступне, понизили платню за ліцензію. Раніше було два типи ліцензій. Була одна подешевше, одна подорожча, і вона там відрізнялась кількістю риби, яку ви могли брати з собою. Так? Зараз зробили одну ліцензію, вони зробили її середня ціна між тією, що була подорожча, і тією, що була подешевше. Дешевша коштувала 22 долара, щось таке, дорожча коштувала 27 доларів чи 28 доларів, щось таке. Зараз вони зробили ліцензію, і вона коштує 25 баксів plus tax. Так? Тобто ліцензія, вона недорога, ліцензія дешева, і ви покупаєте цю ліцензію на рік, і ви можете рибалити будь-де по цій ліцензії на будь-якому озері чи річці в Манітобі, тобто там немає жодних обмежень, і вам не треба купувати окремі ліцензії, якщо ви їдете кудись там <laughs> по Манітобі в різні частини Манітоби. Ні. <clears throat> Але в різних частинах Манітоби, на різних озерах і на різних річках також є свої обмеження, так, і треба мати це на увазі. Тобто я вам рекомендую возити з собою цей журнал Manitoba Anglers, чи загрузити його на свій телефон, щоб ви завжди мали доступ до цієї інформації, і перевіряти, коли ви приїжджаєте на той чи інший водоєм, перевіряти кількість риби, яку ви можете там брати, терміни, коли ви можете там рибалити, та таке інше. Так? Тобто все це є в цьому журналі, який називається Manitoba Anglers.
Наступна зміна, що там є. Хочу вам сказати, друзі, що на зараз, наприклад, коропа можна брати круглорічно. Так, немає обмежень на коропа жодних. Навіть і зараз ви можете їхати і рибалити на коропа. Зараз я чекаю скоро, тут в мене є ручейок такий, він з'єднує два озера, так, це де я живу. І в минулому році тут, по-перше, йшов сагер. Я не знаю, такої риби у нас в Україні нема, аналога цієї риби. Вона схожа трошки з сінець, щось таке, але це не сінець. І її тут без обмежень можна ловити. Вона рахується як сорна риба. Ми її тут черпали просто по этому ручью, її тут черпали просто підхватами, тут грузили повні траки, набивали її, азіати люблять, вони її там якось по-своєму готовлять, засолюють. Я її коптив, робив її холодного копчення. Дуже така класна риба виходить. Ось зараз чекаю. Першим должен піти цей сагер по цьому ручю, а вже потім там піде карп. Я в минулому році також викладував відео, як тут йшов цей карп. Тобто ми його тут також черпали, просто <laughs> як руками ловили люди, ви знаєте, хто руками ловив, хто просто підхватами черпали. Води не було видно. Тобто <laughs> вода така аж бурлива від цього карпа, і там такі лосі плавали, агромедні витягували.
Ось, друзі, ця невеличка річка, яка з'єднує озеро Франциск з озером Манітоба, про яку я вам казав. Бачите, такий струмок невеличкий. Але <laughs> ви навіть не уявляєте, що тут було минулого року з рибою. Тут було просто цієї води не було видно.
Отже, коропа зараз можна брати, цього сагера можна зараз брати. Там багато різних риб, які можна брати, які не можна брати, ви можете почитати в цьому журналі Manitoba Anglers. Наступне, що зараз зробили нове, також це для людей, кому віком 65 років і старше, і для дітей, які молодше там з 13 років, я точно не пам'ятаю, подивіться в журналі, але для цих людей вже ліцензія не потрібна зовсім. Тобто раніше вона була для них безкоштовна, але вони все ще мусили возити з собою цю ліцензію. Так, вони її брали безкоштовно, але якщо офіцер підійде і запитає цю ліцензію, цієї ліцензії нема, то могли впаяти штраф. То зараз ця ліцензія вже їм зовсім і не потрібна, і вони можуть просто йти і рибалити без жодних ліцензій, без жодних бумажок.
Хочу вам також, друзі мої, нагадати, що в Манітобі заборонено ловити рибу на крючках, де є ці вусика, таке, знаєте, на самому кончику. Його треба зажимати. Тобто, якщо до вас підійде офіцер, і він запитає вас, щоб ви йому показали крючок. І якщо на крючку не буде цього вусика цього зажато, якщо він буде такий, як він є, так, з магазину, то вам також впаяють штраф за це. Будьте уважні, це така, вона якби мелоч, але вона дуже неприємна така <laughs> річ, що, знаєте, ви навіть і очікувати не будете, у вас є ліцензія, у вас все є, ви все робите як потрібно, а ось із-за цієї малечі вам просто впаяють штраф і буде дуже-дуже так неприємно. Це такі основні зміни, які зробили в вимогах до рибалки в цьому року. Так, українці, ті, хто вже має, наприклад, хто тут приїхав давно і у кого є ліцензія, вони все ще можуть рибалити до кінця цього місяця. Але починаючи з 1 травня вже треба мати нові ліцензії. Так? Тобто цей місяць до кінця вересня ще працює ваша ліцензія того року, але вона вже закінчиться і треба покупати нову ліцензію, так, з 1 травня. Також ви можете, там є така зносочка, якщо ви не постійний резидент Манітоби, вам треба купувати окрему ліцензію, і вашим дітям, якщо вони там навіть молодше 13 років, також треба мати ліцензію, або ви можете шарити з ним ліцензію, так, рибалити удвох на одну ліцензію, але ваш ліміт, совокупний ліміт не повинен перевищувати той ліміт, який стоїть на ліцензії. Тобто нельзя брати, як, наприклад, ви бачите по ліміту, я можу щук взяти, наприклад, 4 щуки, так, я <laughs> пташки. Я зараз рибачу з сином, і це так, що і я візьму 4 щуки, і мій син візьме 4 щуки, тому що він неповнолітній, і він рибалить по моїй, також по моїй ліцензії. Ні, так робити не можна, на вас на двох можна буде взяти тільки 4 щуки, якщо у вашої дитини немає окремої ліцензії. Так? Тобто ви можете, раніше такого не було, тобто раніше не можна було шарити ліцензію, рибалити там з дитиною на одну ліцензію. Зараз це можна робити, але треба бути знов-таки уважним і дивитися на ці ліміти. Друзі мої, хочу вам ще раз нагадати, що посилання на детальну інформацію буде в описі до цього відео. Заходьте, вивчайте, дивіться, будьте обізнані, тому що так, я Що стосується офіцерів і перевірок, я можу вам сказати, що за 8 років, що я тут, до мене підходив офіцер і перевіряв в мене ліцензію, перевіряв мої снасті лише один раз. Це було багато <laughs> років по тому, це був перший рік, коли ми приїхали. В інші роки до мене ні разу не підходив офіцер, нічого не перевіряли, але це не означає, що вони <laughs> не працюють, так, і їх немає. Тобто я знаю до моїх друзів, які рибачили, підходили офіцери, перевіряли. Тобто і ви також будьте обережні і уважні. Тобто ліцензія коштує копійки, воно не варто того, щоб ризикувати. Ви можете купити ліцензію на себе і на свою дитину і спокійнесенько собі ходити рибалити. Це не така дуже велика проблема. Детальна інформація, як я вже сказав, буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте. Це треба мати на увазі, це треба вивчити, тому що, наприклад, знов-таки, так, там є окремий лист цих озер і річок, де ви не маєте, де ви маєте особливі обмеження, так? І навіть на одній і тієї ж річці, наприклад, якщо ми кажемо Red River, ріка, в одному місці річки ви можете брати, наприклад, 4 судака, в іншому ви зможете взяти 6 судаків. На озерах там свої ліміти, тобто це треба мати на увазі. Тобто це не означає, що якщо ви бачите, у вас в ліцензії написано, ви можете брати 6 судаків, так? То ви можете брати цих 6 судаків будь-де. Ні, на різних водоємах, в різних частях Манітоби, в залежності від річки, від озера, там можуть бути свої місцеві ще обмеження. Але вони всі перераховані в цій брошурі, в цьому журналі. Вивчайте, дізнавайтесь і рибалте, і отримуйте задоволення. Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація корисна для вас. Я сподіваюся, що ця інформація цікава для вас. І я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати канал, поставивши вподобайку цьому відео, що ви не забудете підписатись на мій канал, що ви не забудете залишити декілька слів в коментарях до цього відео, натиснути на дзвіночок. Допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну і цікаву інформацію на моєму каналі. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!